Друзі, привіт! Не записати це відео я вам просто не міг, тому що так чи інакше мова йде про те, як або уряд продає стратегічне підприємство, яке одне із небагатьох залишилось в Україні, або, що, на мою думку, більше буде правильно сказати, продається одна із найбільших, найдойніших колись і святіших корів, на яких прям, сиділи всі корупціонери. Ну, тобто, от це справді, мені здається, символ корупції в щонайменш для великої кількості поколінь українських корупціонерів. Це стало те, що забезпечило їм квартири в Лондоні чи в Іспанії, навчання, Мерседеси, Бентлі. Ну, коротше, мова йде про те, що уряд хоче продати Одеський припортовий завод. Тож, у мене є об'єктивно багато чого сказати, навіть є додатковий інсайт, я хочу згадати, в тому числі вже і наше розслідування, та й в принципі згадати, що таке ОПЗ і чому це справді стало символом корупції. Тож сьогоднішній наш блог буде частково про приватизацію, а частково, в принципі, нагадати, що саме хочуть приватизувати. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про ідею чи ініціативу уряду продати нарешті Одеський припортовий завод. Тож починаємо. Давайте спочатку поговоримо про приватизацію. Тож ми буквально нещодавно з новин дізналися, що уряд нарешті запускає продаж Одеського припортового заводу. Він запускає його за 4,5 мільярда гривень, що окремо стало вже новиною, вийшли різні блогери, понаписували про те, що це дуже мало. Тут одразу можна згадати про те, що уряд далеко не в перший раз обіцяє продати Одеський припортовий завод, але, відверто в даному випадку достатньо далеко з цією ідеєю по приватизації зайшов і навіть затвердив вже умови продажу цих пакету акцій. Чому я говорю, що це було не перший раз? Тому що відверто Одеський припортовий завод обіцяють продати, щонайменш так років вже 20. Більш того, тут відверто треба згадати, що його колись продавали майже за 5 мільярдів гривень, тоді ще олігарху Ігорю Коломойському, але там потім президент Ющенко це все відміняв, потім блокувало приватизацію ОПЗ Юлія Тимошенка. Коротше, завод цей постійно кудись переходив і, відповідно, це справді не перша ідея з приватизації. Але чому я вирішив вам записати це відео? Тому що Одеський припортовий завод ми нещодавно досліджували. Досліджували в рамках нашого розслідування про те, як він черговий раз став годівницею для деяких людей з Офісу президента. До речі, в тому числі і Шурмі, і Тимуру Міндічу. Я просто хочу нагадати вам частину або початок нашого сюжету, який буде достатньо гармонійно зараз виглядати в цьому відео, тому що в цьому сюжеті згадується дуже короткий асоціативний ряд про Одеський припортовий завод, яким я його пам'ятаю як громадянин за останні, справді, років так 10-15. Одеський припортовий завод – це велике підприємство в місті Южним, яке регулярно от справді потрапляє в корупційні скандали. І от завжди за цим скандалом стоїть Банкова, причому неважливо, там офіс, адміністрація, секретаріат президента, завжди там стоїть хтось дуже наближений до великих.
На Одеському припортовому заводі завжди існувало дві основні схеми заробітку.
Купить газ по ценам, которые дает возможность что-то заработать на этом, продать продукцию по ценам, которые тоже дает что-то заработать. Это не ж просто так, не сидят.
Голова ФДМУ разом зі спільниками поставив своїх людей директорами АТ «Одеський припортовий завод».
Свої люди ухвалювали потрібні рішення. Наприклад, які компанії дістануться контракти з Одеським припортовим заводом.
І вся ця команда за кілька років отримала мільйони гривень від розпилу на двох держпідприємствах – Одеський припортовий завод та Об'єднана гірничо-хімічна компанія.
За часів Януковича це державне підприємство було дуже близьке до Дмитра Фірташа. Потім після Майдану на потоки сіли там різні люди з оточення Яценюка, зокрема Миколу Мартиненка згадували. Потім журналісти доходили до іншої адміністрації, вже попереднього президента. І пана Кононенка там згадували, і тодішнього голову фонду держмайна Ігоря Білоуса, і інших відомих реформаторів. В березні 2023-го НАБУ оприлюднила новину, що вони викрили злочинну схему на 2 мільярди, яка якраз пов'язана з Одеським припортовим. Це якраз справа Дмитра Сенниченка, екс-голови фонду держмайна, який це все робив у 2019-2021 роках. А в жовтні 24-го знову НАБУ і САП повідомило про завершення розслідування схеми 2015 року, яка призвела майже на 100 мільйонів гривень збитків, знову ж таки ОПЗ. Тут мова йде про екс-нардепа Олександра Грановського, якого підозрюють в організації цієї схеми і який переховується десь в Австрії. Це був дуже короткий екскурс в історії корупції Одеського припортового заводу. Мені здається, спочатку був він, а потім вигадали слово «корупцію». І кожна редакція журналістських розслідувань так чи інакше вважала прям за потрібним зробити окремий свій сюжет про чергових реформаторів, які черговий раз вкрали щось на Одеському припортовому. Але Все це зупинилося восени 2022 року, коли завод зупинив свою роботу на довгих 3 роки.
На Одещині через борги за природний газ призупинило роботу державне підприємство «Одеський припортовий завод».
Тож, що таке Одеський припортовий завод? Це годівниця корупції. І причому в незалежності справді від влади, хто там головний, воно завжди такою було. Я за останні декілька років можу згадати прям вже декілька схем, які ми особисто викрили. Одну, ще раз, ось в нашому розслідуванні щодо Одеського припортового заводу, де ми знайшли, як знову там вивели гроші по давальницькій схемі. А іншу – це історія, яку ми розслідували, як з армою пов'язані там компанії і через свою прокладку Придніпров'я 2021, якщо не помиляюся, там скуповували аміак і карбоніт, відповідно, теж ОПЗ там активно був задіяний, хоча, відверто, найголовнішу роль там зіграв той самий Ростислав Шурма. Ми, відповідно, і по першому, і по другому кейсу передали матеріали в НАБУ, відкрили справу, вона ведеться, і є у мене відчуття, що навіть там будуть певні результати. Але, ще раз, я вам згадую зараз про історію з приватизацією або навіть з залученням корупціонерів до ОПЗ і обіцянками їх так само продати колись це ОПЗ, для того, щоб ми розуміли, що мова йде, звичайно, про завод і навіть стратегічне колись підприємство, яке дуже-дуже довгий час є годівницею і годівницею прямо для кожного вітка влади. Тепер, що я хочу ще сказати? Я хочу сказати, що зараз, як ви зрозуміли, історія з продажем за 4,5 мільярда гривень достатньо буде виглядати дивною, тому що ще раз у 2009 році, коли долар, очевидно, був значно менше по відношенню до гривні, ми його могли продати за 5 мільярдів. Але тут є декілька об'єктивних причин. Перше, підприємство вбите, друге, воно розграблене, третє, там справді були проблеми із прильотами, четверте, вже немає труби у Крим, точніше вона не працює, там досі є борги, і відповідно зараз уряд до цього додає ще купу зобов'язань, в тому числі про інвестиції, 500 мільйонів інвестицій гривень. Ну, коротше, це, я думаю, що дай Бог ще б за таку суму, відповідно, завод продати. І тепер останнє для того, щоб ви зрозуміли, хто ж ось весь цей час керує цим заводом.
Як я говорив, ми робили розслідування. В розслідуванні ми, як ви бачите, показали трьох відомих реформаторів. Один з них, ви знаєте вже, це Тимур Міндіч. На той момент ми, відповідно, його вже робили відомим, але він не так був активний, як от в медіапросторі, як зараз. Другий – це Ростислав Шурма. А ось третій – це пан Мужель. І наше розслідування називалось якраз «Пограбування по-французьки». Чому? Тому що саме йому, як смотрящому від Міндічу, приписують роль або кураторство довгий, довгий час в цьому заводі. До речі, якщо ви пам'ятаєте, до цього був кейс Синіченка, він теж отримав підозру якраз от за схожу справу. Але Синіченко пішов, і от якраз цю історію, яку закривав раніше Гмирін і Синіченко, тепер передали на пана Мужеля. Хто це такий, чи яким чином він пов'язаний з Тимуром Міндічем, я вам поясню, знову ж таки, в одної з вирізки з нашого попереднього розслідування, воно вже було про Енергоатом, хоча там була відсилка до ОПЗ. Але я вам покажу маленький тізер. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на ОПЗ ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємством від Міндіча, Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Але, незважаючи на наше розслідування і інші журналістські розслідування, завод далі керується таким собі паном Юрієм Ковальським. Його поставив, якщо що, теж Міндіч. І, відповідно, підпорядковується він чи Міндічу, чи Мужелю. Там ще є, до речі, і син, якщо не помиляюсь, Раїси Богатирьової в правлінні. Ну, коротше, зараз Одеський припортовий не те, щоб сильно там міг щось робити, але, говорять, на перевалці у них теж там все було нормально, теж заробляли, поки не було обстрілів. Тож, що я хочу вам сказати цим відео? Я вважаю, що найкраще, що можна зробити з точки зору держави, це нарешті продати Одеський припортовий завод. Як це зробили з ОГКХ, і я сподіваюся, як це буде зроблено і з іншими підприємствами. Я абсолютно не вірю в те, що держава в якомусь найближчому майбутньому може зупинити оцей парад корупції, який відбувається на таких підприємств. Так само я не бачив, щоб це колись вдавалося в інших порядних країнах. Тож я переконаний, що позбавитись хоч і за ціну в 10 разів менше, це найкращий варіант, тому що інакше у нас просто крадуть гроші з державного бюджету і в результаті стає тільки гірше. І наостанок я хочу повернутися до історії про те, що ми його могли продати раніше.
Ось коли ви будете наступного разу чути, що не можна щось продавати, чи це буде дешево, чи не можна продавати під час війни, чи це треба залишати в руках держави. Ось згадуйте цей кейс, тому що від 2010 року, коли реально можна було хоч не Коломойському, а комусь іншому, але продати Одеський припортовий завод, до зараз пройшло вже 15 років. За ці 15 років тільки із того, що ми знаємо, було кейсів 20, як постійно на цьому заводі крали. І щось мені підказує, що ось тоді, коли люди захищали завод від приватизації, вони десь, напевно, розуміли, що це прибутковий актив. Ну, а далі борги Фірташа, всі ці історії і танці з давальницькою схемою, і величезна купа людей, про ім'я яких ми дізналися виключно з або антикорупційних розслідувань, або з антикорупційних підозр. Тож, мені здається, що цей зв'язок очевидний. І ще раз, я вважаю, що майже все, що ми можемо продати з державних підприємств, треба продавати, інакше це створює величезну корупцію, так само, як і величезну спокусу людей іти в парламент, в уряд для того, щоб цю корупцію захищати. Тож, напевно, приватизація, на жаль, є єдиним варіантом, як це можна зробити. Ось перший раз, коли за останній час захищаю наш уряд і їх ідею. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і наостанок, закінчуючи тему, я просто ще раз нагадаю, що всі ці факти, в тому числі ті, які ми розслідували, ми передали в антикорупційне бюро, вони завели розслідування, тож приватизація не заважає притягнути до відповідальності людей, які тоді нанесли шкоду державі. В нашому випадку приблизно в 350 мільйонів гривень. Тож, до побачення.